Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні я хочу поговорити про те, чи можливо заробити на крипті та що ми отримали за серпень місяць. Кожного дня ми бачимо багато рекламу та купу тіктоків, де люди показують купу грошей і кажуть про те, що приєднуйся та ми розкажемо, як заробити. Невже це брехня? Це не брехня, але потрібно розуміти, що де є запит, там з'являються махінації. Але заробити, звісно, можливо. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Почну з того, що дійсно іноді багато чого робиш і не бачиш результату, а іноді один проект дає тобі профіт, який перекриває весь твій витрачений час. Чесно кажучи, я ще не приймав участь у проектах, де можна отримати, ну, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів, але я думаю, в цьому місяці почну розбиратись з нодами. Я хочу на своєму примірі показати, що я заробив за серпень місяць, але є одне важливе уточнення, що більшу частину місяця я не працював. Адже в мене заблокували мій Binance та якось не було мотивації. Але все ж таки я заробив. Отже, в нашому TELEGRAM-каналі я виклав успіхи, які ми мали за серпень, тому пройдемось по ньому. Почну з QMALL та WhiteBIT. В мене є знайомі, одні з яких вболівають дуже за QMALL, а другі за WhiteBIT. Думаю, не тяжко зрозуміти, хто з них заробляє на арбітражі. Кожен з них дає аргументи, чому одна біржа взлетить, а інша піде униз. Мені, якщо чесно, все однаково, адже для мене вони навіть не конкуренти, тому що в них різні шляхи. Тож я і там, і там. Я купив токени QMALL на двісті доларів по нуль тридцять три центи та ще на сто тридцять доларів по нуль шістдесят. Поклав їх на стейкінг і отримав за це дев'ятнадцять токенів. Ми вже зараз могли вийти і зафіксувати прибуток у плюс двісті доларів, адже наразі вони коштують нуль шістдесят центів. Але я очікую отримати більше, тож накопичую кількість токенів. Тому тримаємо токени та будемо ще докуповувати, адже потенціал в неї дуже великий. За місяць наразі вони принесли мені лише одинадцять з половиною доларів. Щодо WhiteBIT, то тут ми намагались отримати максимум від проєкту. Приватний sale, launchpad, airdrop. Усюди ми змогли втиснутись. Про приватний sale поки що особливо нічого сказати, тому що ми придбали токени по долар шістдесят два, але тільки у грудні отримуємо перші двадцять відсотків. Але якщо подивитись на графік, то вже досить приємна картина. А ось на лаунчпаді та аірдропі ми майже одразу отримали профіт. Ми придбали чотириста тридцять токенів по долар дев'яносто та продали по три сорок три. Наш профіт шістсот п'ятдесят сім доларів.
Та, чесно кажучи, трошки зараз грає ефект FOMO, тому що ми могли заробити набагато більше, але це краще, ніж не заробити зовсім. На цій приємній ноті ми думали, що наші успіхи закінчаться до грудня, але у перших числах вересня ми дізнались, що ми ще виграли у airdropі. З двох аккаунтів ми отримали сто двадцять три долари. Тож, від QMALL та WhiteBIT загалом отримали сімсот дев'яносто один долар прибутку. Далі в нас заробіток на арбітражі. Я заробив лише чотириста доларів, тому що в мене заблокували можливість торгівлі на місяць, тому я зміг лише прокрутити через WhiteBIT. До речі, в мене є відео на каналі про цю схему. Рекомендую подивитись. Я не знаю, як буде з арбітражем далі, тому що в мене досить стрімко впав дохід за останні місяці. Але, наприклад, у липні я зробив з арбітражу півтори тисячі доларів. Тож, з арбітражу ми забрали лише чотириста доларів. Наразі я розказав приклади тих проєктів, з яких ми дійсно отримали на свій гаманець, але в нас є такі проєкти, як, наприклад, Cake DeFi. Там було потрібно пройти навчання, але в нас в TELEGRAM-каналі є відповіді, тому ми швиденько виконали завдання та за це ми отримали з двох аккаунтів по десять доларів у токенах DeFi. Ще тридцять за те, що зробили депозит на один місяць, та десять за запрошення друга. Цю винагороду ми отримаємо лише через сто вісімдесят днів, тому ми не можемо її враховувати у нашу статистику за місяць. Але що цікаво, що наразі воно торгується більше одного долару, а ми заходили, коли воно коштувало нуль вісімдесят центів. Якщо ти ще не проходив це завдання, подивись наше відео на каналі та обов'язково зроби це. Адже ціна цього токена може вирости і замість п'ятдесяти доларів ми можемо отримати двісті або триста доларів. Окрім цього, ми ще отримали різні токени, але поки що ціна їх невідома, тож розкажемо за них, коли щось отримаємо. Якщо порахувати, то за місяць цих простих маніпуляцій ми отримали одну тисячу сто дев'яносто один долар, а якщо перевести у гривню, то це майже п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, це приємна сума, адже наразі не усюди платять такі кошти за працю. Але це теж праця і до неї треба підходити систематично. Тож, пропоную тобі приєднатись до нашого TELEGRAM-каналу, адже зараз є актуальні події, в яких можна забрати гарні винагороди. Ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі, а тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!